Всім добрий день! Для учнів третіх-четвертих класів хочу записати цей відеоролик, щоб показати, як треба обводити наші кеглі, вони різних кольорів, при цьому не збити їх і е, швидко приймати рішення. Я буду подавати собі команду, яку кеглю я повинен обвести. Спочатку першим способом ми обводимо внутрішньою частиною ступні. Ось таким чином. І так, давайте спробуємо. Спочатку можете робити це у себе в повільному темпі, потім ми можемо і прискорюватися. Салатова. Ось. Ось. Зупинив я підошву. Голуба. Жовта. Жовта. Голуба. Рожева. Ось таким чином. Ми вводили з вами фішки, я постарався їх не збити. Зараз другим способом е, спробуємо це зробити. Ми будемо вводити фішки, наступаючи підошвою на м'ячик. При цьому ми не просто наступаємо, стараємось підошвою направити м'ячик в потрібному нам напрямку. Давайте спробуємо це зробити, коли ми вводимо саме е, кеглю. Жовта. Зверніть увагу, я наступив, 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 зупинив. Салатова. Веду, наступив, наступив, зупинив. Жовта. Наступив, наступив. Голуба. Наступив, наступив, зупинив. Рожева. Наступив підошву, наступив, зупинив. Ось таким чином ми з вами можемо тренуватися. При цьому ви можете взяти теж різнокольорові предмети, якщо у вас немає кеглі. І якщо вам подає хтось інший, ваш братик, сестричка, мама чи тато команду, ви уважно слухайте, виконуєте, старайтесь не збити кеглю і при цьому ви виконуєте вправи. Два способи, які я вам тільки що показав. Всім бажаю успіхів, до побачення!